Постоянно дивимося в небо. Між собою обговорюємо там, хто є, там бачить щось, не бачить, чує. Бо не все время ж усі почують чи побачать.
Руслан від самого ранку на бойовому чергуванні спостерігає за небом. Хоча воно захмарене, втім каже, росіяни намагаються навіть за такої погоди вести повітряну розвідку.
Трошки погода не льотна, то не сильно. Ну так кидають каби, воно сьогодні. Видно, чи що хотіли, перелетіло трохи.
Це теж прильот був?
Це да.
А чим?
По хлопцям уже.
Багато в них, звісно, безпілотників. Орлани, зали. По цих працює, суперками. Це, що тут літає.
Цією стрілою 10 бійці 72-ї бригади імені Чорних Запорожців прикривають небо поблизу Вугледара. Зараз перебувають на бойовому чергуванні та будь-якої миті готові працювати по повітряних цілях. На цьому напрямку ворог зосереджує все більше безпілотників, бо ж панівні висоти у Вугледарі, які тримають наші захисники, окупанти намагаються захопити понад 2 роки.
Виконую свою роботу, яку должен. Для чогось ми тут стоїмо же ж, прикриваємо своїх, щоб не зрисували. А літає їх багато.
Стежить за підготовкою машини до виїзду механік-водій Тарас. Раніше чоловік ремонтував артилерійські установки 2С1 «Гвоздика». Нині ж готує до бойового відпрацювання зенітно-ракетний комплекс «Стріла-10».
Подивитися масло, охлаждаємо жидкость, гусянку подивитися, щоб була натягнута, бо вона роззуться, як буде не дотягнута.
Щойно з'являється ціль, екіпаж їде приземляти ворожу пташку та на відкритій місцевості намагається перебувати недовго. Командир підрозділу Дмитро каже, після бойової роботи машину не раз атакували безпілотниками.
Буває, що пошкодження машини були, але, к щастю, люди були цілі, екіпаж продовжив далі виконувати завдання, приїхали, відновили навіть, грубо говоря, в таких умовах посеред поля.
І попри те, що призначення стріли збивати літаки та гелікоптери, наші бійці приземляють ворожих повітряних розвідників.
Вони також, на жаль, учаться над своїми помилками, вже так не залітають, як було поначалу повномасштабного вторгнення. Авіація противника не підходить близько до переднього краю, не заходить в зону поразки наших комплексів.
З Донеччини Олександр Кривокузький, Володимир Ситюк та Сергій Томко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».